Привіт!
Любі глядачі, вітаємо вас на каналі Via Lactea. Тут ми досліджуємо астрологію як мову закономірностей, циклів, структури взаємодій, що формують людський досвід, жодної магії, лише системний підхід, глибокий аналіз і чиста логіка небесної механіки. Якщо вам близька ідея розуміти, а не вигадувати, ви в правильному місці. Ми сьогодні починаємо наше дослідження галактики і почнемо з міфології знаку зодіаку Діва. Ліля, даю тобі слово.
Да, сьогодні ми розкажемо про Діву, власне, як вона з'явилась на небі. І це така історія, коли її можна частково відслідкувати і у житті сучасних дів. Отже, у богині Деметри та нашого улюбленого персонажа усіх міфів Зевса була дочка, звали її Персефона. Вона була такою трудяжечкою, дуже працьовитою, дуже сумлінною і водночас прекрасною. Деметра нею дуже тішилася. Але одного дня Аїд, це бог підземного царства, примітив її і викрав. Спочатку вона дуже засмутилась, Персефона, але згодом їй сподобалось. Аїд її окружив заботою і любов'ю. Вона була там на правах цариці, тобто не так, як у мами вона там пахала з утра до ночі, а там їй жилося добре. Але її матуся Деметра, вона була богинею землі, ніяк не могла заспокоїтись, вона дуже тужила за дочкою і тому закинула всі свої обов'язки, що стосовно врожаю, стосовно землі. На землю прийшов холод, голод, люди почали помирати від голоду. Бачачи це все, Зевс наказав Аїду вернути Персефону. Він її вернув, але коли вона уходила, він дав їй шість гранатових зерен на знак того, що вона до нього повернеться через шість місяців. Отже, шість місяців Персефона живе у мами, а шість місяців у чоловіка. Коли вона повертається до мами, то земля оживає, все квітне, розцвітає, ми збираємо врожай. А коли земля, коли вона повертається до чоловіка, то наступають холода, земля замерзає, але Персефона в цей момент відпочиває у підземному царстві. В принципі, ця вся історія відслідковується і у наших сучасників, які народились під знаком Дів. Ян, як ти гадаєш?
Сто відсотків. По-перше, мені подобається наш е, серіал уже про Зевса, <laughs> дуже цікаві історії. А по-друге, дійсно, кожен знак зодіаку, який ми розглядаємо, дуже схожий на оці міфи. І мене закралась думка, ніби люди спеціально писали ці міфи, підглядаючи за певними знаками зодіаку.
А- Або хто знає, можливо, астрологія так і працює, що сузір'я дуже чітко відображає знаки зодіаку на землі.
Да, і їх сценарії тут. Тому що діви, вони стали заручниками своєї працьовитості. І всі хочуть, щоб діва прийшла і навела порядок саме у них. М, Ти пам'ятаєш, е, серіал був такий «Еркюль Пуаро», у нього була секретарка міс Лемон. От мені здається, вона діва чогось. М.
До речі, класна ідея дивитись персонажів е, якихось в фільмах і порівнювати їх е, зі знаками зодіаку, вгадувати.
А ти знаєш, ти знаєш, що на Нетфліксі вийшов розділ «Серіали за знаками зодіаку»?
Хоча, а,
Хто ще не знав, будь ласка, подивіться, там Netflix пропонує, е, в залежності від того, який у вас знак зодіаку, певні фільми з певними сюжетами.
ні, не бачу. Клас. Напевно, скорпіони люблять е, якісь жахачки дивитися. Фільми жах.
Трилери, я так думаю, да, там, де, е, там, де багато крові, але я таке теж е, люблю.
<laughs> Трилери.
Ну,
А я люблю дивитися щось таке про космос, е, е, про щось таке незвідане, містичне.
ну, от бачиш, е, але у мене є планета в Скорпіоні, і тому, мабуть, виявляється, що мені і цього трошки потрібно.
А, друзі, до речі, напишіть, якого ви знаку зодіаку і які жанри фільмів ви любите дивитись. Ми проведемо таке міні-дослідження.
Так, м, Яна, розкажи е, технічну сторону знаку зодіаку Діви, що вона, про що, хто її управляє.
Угу. А, Діва – це земний знак, управляє стихія землі цим знаком зодіака, або діва ним. Тут ще питання, <laughs> тому що діви, вони такі люблять поконтролювати, поуправляти, структурувати. Сильними сторонами цієї, е, ці, цього знаку зодіаку є порядок, логіка і чистота процесів. В них завжди тверезий погляд на реальність. Вони е, дуже сильні в своїх проявах, коли, м, коли вони працюють на роботі. От е, для мене діва – це головний трудоголік всього знаку зодіака. Якщо б я брала, до прикладу, діву на роботу, це був би бізнес-аналітик, аналітик бізнес-процесів, це був би, можливо, дата-аналітик або архіваріус, хтось такий, хто вміє структурувати і впорядкувати. Вони із будь-якого хаосу е, зроблять систему. Е, Про символ всі знають, це така жіночка, е, яка символізує народження нового, е, плодовитість, да? Це так українською, родючість. Так як у міфі написано, що коли вона піднімається із г- глибин е, із глибин цього, як він називається?
Підземного царства.
Да, із глибин підземного царства все розквітає на землі. Отже, про плюси діви. Це продуктивність за рахунок аналітичності і практичності. Діва не робить двічі, тому що вона з першого разу все вивіряє, все перевіряє і робить так, як треба. Вона дуже уважна до деталей. Уявимо собі ситуацію. У нас ідуть корпоративні збори на підприємстві, всі вже ніби повирішували питання, але діва така: минуточку. От тут у розрахунках десь там в двадцять п'ятій колоночці я знайшла несостиковку. І всі такі, да блін, скільки можна. Але оці деталі, які підсвічує діва, завжди працюють у плюс. Ну, тобто ми їх знаходимо і підприємство працює краще. Тож, керівники, майте собі під руко-, під рукою діву, і у вас ніколи не буде прорахунків. Вони вміють вибудовувати порядок і здорові процеси. Порядок стосується як соціального життя, так і дома. Інколи бувають, звісно, перегини в ту чи в іншу сторону, але загалом у дів завжди чистенько, охайно, красиво. Для них питання краси і естетики також стоїть не на останньому місці. Вони надійні, передбачувані та відповідальні. На них можна покластись. Вони хороші друзі. І знаєш, що я помітила? Що діви-діти, вони ніби вже народжуються дорослими.
Що?
Вони такі відповідальні, вони знають, що можна, що не можна, говорять так правильно. <laughs> Можливо, мені такі дітки попадались. От, в них дуже високий поріг компетентності. Вони не будуть ото бла-бла-бла аби що. Тобто вони, якщо вже розбираються в темі, то вони аргументами своїми виграють в кон-, не в конкурента, а в співбесідника цю розмову, цей батл. І ще хочу акцентувати увагу на тому, що якщо діва, блін, я не знаю, як замінити оце слово опрацьована, воно мені так не нравиться. <laughs> Як, як його можна замінити?
Ну, якщо вона опрацьована, то вона опрацьована.
Ну, да. А, якщо діва опрацьована, то в неї зазвичай гарне здоров'я. От вона себе х-, гарно почуває. І так плавненько ми перейдемо до мінусів. Якщо діва не опрацьована, то часто о, вона може бути хво-, досить хворобливою. І хвороби ці, вони такі психосоматичні. Е, оскільки вони люблять там почитати, пошукати інформацію, вони знайдуть в себе триста п'ятдесят болячок, підуть до лікаря, будуть перевірятись і навіть, е, будуть такі хворіти. Із мінуса це надмірний перфекціонізм, педантичність, Придирання до дрібниць. Приходить діва додому і так, перше питання. Чого не прибрано? <laughs> Скільки я казала, сміття треба виносити там вчасно. Пилососити треба щодня. Чому собаці лапи не помили? Діви, хто себе впізнав, будь ласка, напишіть в коментарях. Вони можуть застрягати на дрібницях. От коли питання стосується чогось такого великого, глобального, де потрібно прийняти швидко рішення, діві треба все зважити, все вивірити, щоб от точно було ідеально. Це класно працює, наприклад, в бухгалтерії, але якщо діва приймає якісь там управлінські рішення, то хотілося б, щоб ці рішення були швидше прийняті. Також в них є, бувають, не у всіх, труднощі з емоційним вираженням. Іноді може здаватися, що діва така холодна, розсудлива, що в неї немає емпатії. Але вона, ну, по-своєму виражає ці емоції. Я думаю, в дванадцяти гранях ти десь про це розкажеш, чи ні? Буде? Буде інформація, добре.
Розкажу.
Та, в принципі, і все з мінусів. Дів, дів не так і багато мінусів порівняно з плюсами. І якщо коротко, то діва – це знак, який робить світ таким функціональним, практичним. Там, де інші захоплюються ідеєю, вона знаходить інструмент, як це втілити в життя. Там, де хтось мріє, вона перевіряє або дає ґрунт під ногами. Це не романтика, це ефективність. І саме тому світ тримається на дівах. Взагалі, мені здається, що діва – це такий ще образ батька або матері всього знаку зодіаку, тому що вони все проконтролюють, все зроблять так, як треба, ефективно, точно і нічого не пропустять. Як думаєш?
Ну, на, на рахунок батька і матері, це все ж таки ролі лева і рака, да, там сонце і місяць.
Угу.
Діва – це навпаки там головна, ну, така дочка, да, допомагаюча зодіаку, судячи з міфу, що вона все там встигає і там, і там.
Ага.
Е, ну, а тепер давайте традиційно дванадцять граней. Я нагадаю, що це таке. Це коли ми беремо якийсь знак зодіаку і розглядаємо, як всі інші знаки зодіаку в певному порядку проявляються в ньому. Адже звідки все береться, звідки взагалі, чому знак такий, який ми його знаємо, це пояснює оця система дванадцяти граней. Отже, Діва – головний помічник зодіаку, активно бере енергію з наступного знаку. Тобто наступний знак – це сила, це їжа, це те, те, чим наш знак, який ми розглядаємо, харчується. І Діва бере енергію з принципу терезів. Терези – це бажання діви зрозуміти закономірності, залишитись з життям, з проблемою, ситуаціями, які виникають тет-а-тет. Це щирий інтерес до людей, відчуття справедливості, талант миротворця і уміння знаходити компроміси і домовлятися.
Отже, діва саме тому така в'їдлива, тому що вона хоче взяти ситуацію і розібрати її на молекули або якусь людину, в залежності від того, що, що в неї в житті відбувається. Тому присутня така в'їдливість. І вона холодно, за принципом терезів, да, терези та повітря, починає в цьому купатись. Третє поле – це повсякденне спілкування. Як діва проявляється у повсякденному спілкуванні з людьми, з якими ми спілкуємось, ну, от завжди, наприклад, сусіди, однокласники, одногрупники, колеги, тобто ті, хто постійно присутні у нашому житті. І тут, увага, тут у діви скорпіон. Це сильне бажання проникати в усі щоденні процеси, які оточують. Тому діви іноді втрачають такі кордони, вони не відчувають їх, вони хочуть знати все про всіх сусідів, про всіх там продавчинь, у котрих вона бере фрукти, овочі, м'ясо, рибу. Також у них велика здатність впливати на них по-скорпіонськи, тому що скорпіон – це все ж таки знак, який впливає, він активний. Вони по-скорпіонськи дотошні до щоденних нудних речей. І звідси частково, як я вже сказала, йде і така слава про дів, про їх надскрупульозність і таку трошки вередливість. Також звідси йде і те, що діви досить брезгливі до побутових якихось повсякденних речей. Четверте. Основа внутрішнього світу у діви – це принцип стрільця. Це дуже велика потреба спиратись на якусь цілісну філософію. Тобто не на принцип, а саме по-стрільцовськи це має бути філософія, учення, якесь таке цілісне щось, куди діва, як, яке діва може взяти отак от і впровадити в своє життя. Тому часто, коли у дів втрачаються опори, да, коли життя змінюється, там трансформації, туди-сюди, вони починають у якихось прикладних речах робити ну, великі зміни. І звідси, мені здається, пішли такі, наприклад, наведення там порядку по якомусь методу. Є такий японський метод кайдзен, або теорія мінімалізму, яка пішла зі скандинавських стран, да, хюге, або метод наведення порядку, метод Марі Кондо.
Мгм.
Тобто вони такі не проч, щоб ціла філософія допомагала їм спиратись на щось. І вони це дуже активно у своє життя впроваджують. Далі, п'яте поле – це глибинна внутрішня потреба. Тобто, що нас радує, де людина готова творити, адже п'яте поле – це і творчість теж. І тут у діви козиріг.
Вона готова чимось пожертвувати, але вона знаходить творчість, вона знаходить сили саме у сумлінній, тяжкій, рутинній праці. Тобто вона заточена, вона хоче прям працювати. Вони такі є. Вони хочуть досягти найвищого професіоналізму, бути професіоналом в тому, в чому вони там розвиваються, да, куди вони пішли, де вони працюють. Вони хочуть тут по Козорожі зайняти найвищу ланку і бути незамінними у своїй галузі. Також по Козорожі вони люблять мати запаси, матеріальне зберігання, розуміння і усвідомлення своєї цінності і неперевершеності. Шосте поле. Шосте поле далі йде водолій для діви. І це як знак поводить себе в ієрархічних структурах, тобто коли він підпорядковується або коли підпорядковується йому. І так як тут водолій у діви, то досить важко визнає ієрархічні вертикалі вона, тобто водолій же ж знак свободи, вона потребує свободи і нових ідей, не дивлячись на те, що діва сумлінний виконавець, вона буде підпорядковуватись тільки тоді, коли у неї буде відсоток свободи і коли її не будуть занадто контролювати. Навіть якщо ми побачимо в міфі, да, там шість місяців там, шість місяців там, тобто повний контроль над дівою не вдалося взяти нікому, по суті, ні мамі, ні чоловіку.
Навіть Богу підземелля. <laughs>
Да, навіть Богу підземелля, вона така досить лабільна пані. У якості керівника вони готові давати достатньо свободи підлеглим, але вони досить вимогливі до якості роботи, до результату і до інтелектуального рівня людей, з якими вони працюють.
Сто відсотків.
У пар... Да, ми з тобою як,
Бачила керівників таких.
да, як ейч ар, ми розуміємо, вони зразу так, так, мені так, отак от можна, щоб кандидати пройшли тест на ай к'ю.
Угу.
Оце все діві такі штучки. Звісно, можна. У партнерстві <laughs> принцип риб. Тобто це знак, який знаходиться навпроти дів, і там, де риби, ми казали, там нема кордонів, нема меж, там все розмито, незрозуміло. І діви у відносинах часто готові підлаштовуватись і повністю розчинатись у партнері. До речі, це видно, знову ж таки, в міфі, яка у неї відданість чоловікові була. Єдине, що діви люблять більше чоловіка, це роботу, тому вона на півроку поверталась до матусі. Це їх глибинна потреба працювати. Мені здається, що зараз це прям must have, і треба у них вчитись цьому. І, до речі, саме це ось робить дів такими заручниками ситуацій, де їх безжально використовують.
Тому за цим треба слідкувати і трошки ну, відслідковувати такі речі, оминати. Як небезпеку приймають ситуації, які трапляються по принципу Овна, тобто там, де треба багато, там, де треба швидко діяти, щось робити вперше, без попереднього аналізу, ось це діви сприймають як небезпека. Як вони ставлять цілі? Цілі у них за принципом тельця зрозумілі, матеріальні і довгострокові. І тут діва, звісно, що на коні. Вона адепт планування, сортування, впорядкування. Вона ставить абсолютно реальні плани, які реально досягти, і всі вони йдуть до чіткої, зрозумілої мети. Зовнішня, зовнішній прояв особистості – це близнюки. І тут діви проявляються як товариські, комунікаційники, люблять бути у вирі подій, десь там трошки попліткувати, розказати новини якісь, дізнатися самим. Вони можуть розпізнава-, розпізнавати фейки, фільтрувати їх і досить добре працюють з інформацією. Одинадцяте поле – це те, заради чого знак готовий змінюватись, те, що він бачить як ідеал. І це принцип рака, це родина. І знову ж таки, готова діва змінюватись для родини? Готова, але вона поміняється трошки, щось там впровадить і піде працювати. Але заради цього затишку, сімейного комфорту, заради от саме родини в такому відвертому розумінні, де діва, скажімо так, готова піти сходити в декрет ненадовго і повернутись пахать. Далі. Джерело активності – це дванадцятий знак, тобто той, який передує тому знаку, що ми розглядаємо, це лев. Це творчість. Для чого взагалі діва хоче щось робити? Тому що вона хоче творити щось нове. Чи вдається їм це? Ну, інколи, можливо, так. Але це таке ось бажання щось створити, щось дати цьому світові, воно сидить як перше джерело взагалі для діви. Створити щось красиве, щось корисне, надати це світу. Але так буває, що діва за деталями часто не помічає головного. Ось на цьому треба і зосередитись, адже тільки виокремлення чогось великого і головного виведе діву на наступну сходинку розвитку.
До речі, я так собі запланувала і не знала, що так співпаде, що головне питання до себе у Діви – це чи в мене є результати в житті, чи все-таки я тону в дрібницях. Тому що головний фокус Діви, там, де сконцентрована їхня увага, там і результат. Якщо увага розпорошена, результату не буде. Ну, це якби <laughs> закономірно, але особливо для дів це дуже важливо.
Діві важливо фокусуватись на тому, що вона робить. І тоді в неї бажання здійсняться, і здоров'я буде міцним, і комунікації з людьми буде, будуть легкими. Це також логічно. Якщо е, діва присікується до дрібниць таких, що інших дратують, то і комунікації з іншими людьми будуть такими напруженими і не дуже легкими. Тому, діви, вчіться легкості, концентруйтесь тільки на тому, що вам важливо, от, і не розпорошуйтесь на всякі дрібниці.
Да, доєднуюсь. Дякуємо вам, що були з Via Lactea. Пам'ятайте, що астрологія – це не містика, а система, яку можна зрозуміти. Підтримуйте канал, пишіть коментарі і ставте лайки. До побачення!
На все добре.